Вітаю, друзі! Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив нам про те, що з першого квітня, тобто відівчора, ліки, які належать до рецептурного переліку, мають продаватися в аптеках громадянам України за їх же гроші, виключно за наявності паперового або електронного рецептів. Ця новина від міністра охорони здоров'я не просто обурила українське суспільство, вона навіть затьмарила військові новини і події на фронті десь на добу. Тобто люди двадцять чотири години обговорювали зміну правил продажу медикаментів в аптеках. Сьогодні у нас друге квітня, кажуть, що уряд дав задній хід і відмінив свої рішення, і дехто вже навіть святкує перемогу. В зв'язку з суспільним резонансом і передчасним святкуванням перемоги я вирішив зробити виняток і на цьому каналі присвятити цей відеоблог медичній тематиці і проблемам охорони здоров'я, тому що ініціатива уряду і міністра охорони здоров'я Ляшка, вона пов'язана щільно з тими тенденціями і проблемами, які розгортаються на наших очах в охороні здоров'я. З чого я почав би? Я почав би з того моменту, хто, власне кажучи, озвучив цю новину. Міг би озвучити її не тільки міністр Ляшко, а й голова профільного комітету Михайло Радуцький. Чому це зробив Ляшко? Тому що вхід в так зване унормування відпуску медикаментів робиться через електронні рецепти. Електронні рецепти – це соросята і грантоїди, вони для нас готують цифрові продукти. Ляшко, я думаю, переконав президента у тому, що це все дуже добре і правильно, що так все в Європі відбувається. Ну, треба взагалі розуміти, що Ляшко є фаворитом, кажуть, у президента, і він дозволив, звичайно, урочисто оголосити цю приємну в лапках для всіх новину. Тому повідомлення виглядало дуже туповатим і примітивним в стилі Ляшка. Він опублікував пост на своїй фейсбук-сторінці, де приблизно сказав наступне, що держава бореться з самолікуванням, а ліки – це не цукерки. Ну, Ляшко так спілкується з громадянами України, як бабуся з своїми внуками, причому такого дошкільного віку. Якби за цим стояли, ініціаторами цього всього були суб'єкти підприємницької діяльності в охороні здоров'я, то я думаю, що новину озвучував би Михайло Радуцький. І вона б звучала не просто примітивно і тупо, а ще й там таким грубим рельєфом проступила би жадібність Радуцького. Я нагадаю, як Радуцький висловився у вересні, обґрунтовуючи чи спростовуючи міфи примусової вакцинації. Я забув номер закону, закону, який був підписаний президентом у вересні місяці. На офіційному сайті Верховної Ради Радуцький написав, що держава не дозволить, щоб невакциновані люди наражали на небезпеку або загрожували здоров'ю вакцинованим. Ці всі, це, цю тезу, звичайно, всі запам'ятали, оцінили інтелект Радуцького. Я в свій час записав цілий відеоблог. Тому якби е, ініціатива належала Радуцькому, то повідомлення було б приблизно наступне. Держава не дозволить, щоб громадяни України лікувалися за свої гроші, не сплативши е, мзду е, приватним лікарям. Тому що бенефіціарами цього нововведення, я не знаю, чи Ляшко тут використовувався всліпу, безперечно, передусім є власники приватних клінік, тобто так звані медичні провайдери приватних медичних послуг. Це важливо розуміти. І не випадково «Українська правда» легко взяла коментар у Олексія Рикова. Він там очолює якусь педіатричну службу в мережі «Добробут», і приватні клініки вже потирають руки. Тому що всі розуміють, що мало хто буде там бігати, ходити, вистоювати черги, постійно, значить, якісь труднощі, долати якісь перепони. Люди будуть йти там, де немає черг, будуть йти без запису майже. В приватні клініки. Єдине, що всім треба розуміти, що якщо ви прийшли в приватну клініку, то це не означає, що ви одразу отримаєте рецепт. Приватний лікар вас обов'язково направить на якесь обстеження, буде щось там шукати, тому що йому, ну, потрібно чек виконувати. Це важливо розуміти, оцей момент. Наступна, наступне питання, яке потрібно задати. А чому тридцять один рік ми купували ліки, які належать до рецептурного переліку, без будь-яких рецептів? Відповідь дуже проста. Тому що наша держава абсолютно не є патерналістична. Це важливо розуміти. У нас патерналізм використовується виключно в негативній конотації і е, ним таврується народ. Насправді патерналізм, він належить елітам, політичним елітам, медичним елітам, якщо в нашій ситуації. І, власне кажучи, оцей рецептурний перелік ми і культуру взагалі відпуску певних медикаментів в аптеці за рецептами ми успадкували від Радянського Союзу. Ми живемо ще за радянською інерцією. Радянський Союз насправді страждав на патерналізм, партія, уряд, Радянський Союз, він турбувався про раба. І він слідкував за тим, щоб раб випадково не отруївся сильно діючими препаратами. Я вже зараз не пам'ятаю, був список А, список Б, якісь були наркотичні, якісь сильно діючі, вони були в сейфі, ампули там перевірялися. Мова йшла не тільки про залежність, наркотичну залежність, там, звикання до якогось препарату, а мова йшла про те, що сильно діючі препарати, невеликий, буквально невеликий передоз, він міг призвести до смертельного випадку. На практиці розказую от з власного, з власного життя. У мене був боєць, матрос, який приходив і постійно жалівся, що в нього то зуб болить, то голова болить, і брав у мене по таблетці анальгіну. Назбирав десять таблеток анальгіну і залпом їх випив. Хотів покінчити життя самогубством, у нього нічого, звичайно, не вийшло, від десяти таблеток анальгіну, а може і більше, я вже не пам'ятаю, він образився, тому що хтось у нього там в музикалці з'їв його печиво і, і випив там якийсь лимонад чи сітро. Він образився на життя і хотів так піти з нього. Ось, а от на відміну від анальгіну, наприклад, є там серцеві глікозиди, карглікони, строфантіни, целаніт, дігоксин, там, дігітоксин, щось таке по пам'яті. Може, щось я вже і вигадав, але якщо ви візьмете строфантін, там доза нуль цілих три десятих, і ви, ну, введете там нуль цілих п'ять десятих чи нуль цілих шість десятих, це може бути смертельна доза для пацієнта. А не кажучи вже про один мілілітр кубік. Тобто там невелике перевищення дози одразу може призвести до летального випадку. Препарати абсолютно підходять до евтаназії. І ці препарати, в принципі, не відпускалися за рецептом, ну, не відпускалися в аптеках, вони кололися в, в стаціонарі, це сильнодіючі. Я не пам'ятаю, щоб навіть там гентаміцин, пеніцилін, чи ношпа, чи баралгін продавались в радянських аптеках за рецептом. По-моєму, був вільний продаж, такого не було, але я ще раз підкреслюю важливий момент: витоки і природу рецептурного переліку – це радянський патерналізм. Треба розуміти різницю між природою рецептурного відпуску за кордоном і в Радянському Союзі. Там комерційна основа, а тут патерналістична основа. Що таке комерційна основа?
Система охорони здоров'я в західній цивілізації формувалася лікарями-бізнесменами, суб'єктами ринку підприємницької діяльності. І вони робили все можливе для того, щоб пацієнт завжди приходив до них, до них на прийом. Після того, як держава взяла на себе там повністю чи частково компенсувати витрати, ця практика і традиція залишилася. І тому нам всі розказують про те, що як в цивілізованій Європі правильно, тому що це там щось запобігає і тому подібне. Все це так, але витоки цього всього є комерційні. Так ось, ми підходимо до найголовнішого, що спонукало Ляшка запровадити оці електронні рецепти і, в принципі, зробити відпуск препаратів виключно за рецептами. Кажуть, я не знаю точно, але кажуть, що головними типу бенефіціарами є соросята і їх підрозділ, який співпрацює з Міністерством цифрової трансформації. Оці цифрові продукти, вони нав'язуються і продаються нашим лікарням, некомерційним комунальним підприємствам. Ну, цілком може бути, я не виключаю такий момент. Але, як на мене, лобістами цього всього були приватні клініки. І я переконаний, що Ляшка використали всліпу, і я підозрюю, що Михайло Радуцький тут не останню роль в цьому всьому відіграв, тому що потирають руки, власне кажучи, приватні клініки. Це надзвичайно важливо розуміти. І ми тут переходимо до ключового моменту. Я давно хотів зробити невеличкий огляд ситуації в охороні здоров'я. Вона, ну, не просто жахлива, а я навіть не знаю, як це пояснити, тому що, враховуючи взагалі ситуацію в країні, враховуючи війну, у мене з голови не виходить запитання, а за що ми з вами воюємо? Всі воюють, тому, ну хто де, хто на фронті, хто в тилу, але всі люди на собі відчувають війну. І я написав навіть такий пост на Фейсбуці, за що мене там деякі люди критикували, що я принижую значення військових, хоча я військових там абсолютно не згадував. От, на жаль, ми воюємо за паразитів, таких як Ляшко і Радуцький. Якщо ми не будемо про це говорити, то наше майбутнє дуже буде темним і жахливим. І це потрібно розуміти. Так от я переходжу до, ну от, одного моменту важливого, який всі повинні усвідомлювати. Курс, який зараз веде Офіс президента, він йде на розвал системи охорони здоров'я, фрагментацію і перехід виключно на комерційні рейки.
Питання введення електронних рецептів чи просто відпуску рецептів за виключно після візиту до лікаря – це було питання часу. Значить, я глобально опишу взагалі, ну, ситуацію. Копну я трош-, трошечки глибоко. У нас відсутня економіка була до цього, в принципі, і люди, які, скажімо так, швидко підхопили гроші, вони освоювали різні напрямки ринкові. Ви пам'ятаєте заправки, аптеки, не буду перераховувати ще багато чого. Хліб, продукти, супермаркети і так далі. І ось черга нарешті дійшла до системи охорони здоров'я. Для того, щоб комерціалізувати систему охорони здоров'я, мало, я підкреслюю, наголошую на цьому, мало просто побудувати безліч клінік. Якщо у вас поруч знаходиться державна система охорони здоров'я, вона завжди буде вам конкурентом. Конкурентом буде державна система охорони здоров'я. Для того, щоб прибрати конкурента, звичайно, його треба знищити. Спочатку використовувалися всі течії і всі такі офіційні, ніби благородні речі, там, введення первинного, вторинного, третинного рівня там, і так далі, роз'єднання первинного від вторинного, третинного. Так от, курс вибраний наступний. Безплатна охорона здоров'я, безкоштовна, залишається виключно на первинному рівні. Там, де нічого не відбувається, там, де просто когось кудись переправляють, щось записують, якісь лікарняні, може, дають, ну, вакцинують, щоб безкоштовно. До речі, чомусь на вакцини не потрібно ніяких рецептів. Ви знаєте когось полтавського божевільного, який вколов двадцять чи тридцять доз вакцини собі, переїжджав з місця на місце, коли вже його всі знали в Полтаві. О, так там чомусь рецептів не потрібно. Ну, це ми відходимо, <clears throat> це я відійшов трошки в сторону. Так оце важлива тенденція, і вона дуже загрозлива, і ті е, меседжі і повідомлення, які мені надходять, вони, ну, просто є жахливими. Зараз повністю звільняються з охорони здоров'я ті головні лікарі чи ті там адміністратори, які повірили в цю реформу і багато чого зробили, і їх руками чого робилося, тому що вони думали, що хтось їм дозволить заробляти сто тисяч гривень в місяць і премії собі виписувати. Це було тимчасовий бонус, це їм дали там буквально можливість на рік-два побезпредельничать, свавільно попрацювати. І вони, от, наприклад, я приклади, зразу прізвища. Така була Інеса Шевченко в Дніпрі, обласна лікарня реабілітації. Ніхто вже навіть не чує, її прибрали. Вона теж думала, що бюджет – це така дійна корова, і хтось дозволить там, значить, Автономно працювати, якихось людей з Австрії сюди на реабілітацію проводити, дурниця. Потім Світлана Федорова, головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Давно вже не при ділах, теж їй, значить, звинува... її звинувачили в тому, що вона, значить, перевитрачала перевитрати на фонд заробітної плати, щось там таке було. Залишаються, просуваються ті лікарі, які просто знищують лікарні. От по Вінниці, теж з прізвищами. Від «Свободи» такого поставили після помаранчевої, перепрошую, після Революції Гідності Паненка. Він очолив обласну дитячу лікарню. Щоб ви розуміли, за цей час вона повністю деградувала. От я у кого не спитаю, всі кажуть, що Паненко повністю знищив цю всю лікарню. Значить, там не робиться ніяких складних операцій, нічого абсолютно. Е, операції там одного дня, все примітивізувалося. Головне – це щось там позначити, взяти вісім тисяч гривень за випадок і все. Тепер, коли він фактично знищив Вінницьку обласну лікарню, його переводять в Вінницьку обласну лікарню імені Пирогова. Всі в шоці там, щоб ви розуміли, на кожному кроці там намагаються мені повідомити. Він офіційно на п'ятихвилинці говорить, що всі, що всі лікарі забулися за свої складні операції. Вони нікому не потрібні. Це все нікому не потрібно. Його цікавить оперативні втручання на один день, а, офісні, там, чи як їх називають, зранку прийшов, в обід виписався і пластирем його заклеїли. Все, оце така мала хірургія. Все інше, ви самі розумієте, куди. В приватну охорону здоров'я, в приватну медицину. Мені, мені колись зробили екскурсію до війни по Києву і показали тільки там в одному, ну, це правий берег, але туди далі, на виїзд з Києва, показали, скільки приватних клінік набудували, вони стоять порожні в очікуванні як персоналу, медсестер, санітарок і лікарів в тому числі, так і пацієнтів. Звідки їх взяти? Звичайно, з державного сегменту. Для того, щоб взяти з державного сегменту, його треба розвалити, створити неможливі умови. Як робляться неможливі умови? Вони робляться через ен ес зе у. Я давно вже називаю Національну службу здоров'я України терористичною організацією. Вона тероризує як пацієнтів, так і лікарів. Вигадує для лікарень і лікарів безліч якісь умов, то пандуси, то для сліпих там щось робити, там якісь такі моменти. Постійно вигадує нові умови, інакше вона не буде укладати договори і не буде замовляти послуги. Я давно сказав, а що ви будете робити, якщо Національна служба здоров'я у вас замовить тільки дві послуги – кастрація і виламування нігтів. Ну, як от для котів і собак замовляють послуги їх власники. І більше ніяких послуг не замовить. Так все, в принципі, і відбувається.
А поки йде війна, значить, міняються головні лікарі на тих, які продовжують фактично знищувати все. Ну, от ви подумайте, ну, проста річ. Людина, дитячий там хірург, цей Паненко, він знає тільки специфіку роботи педіатрії. Його переводять в дорослу лікарню, обласну лікарню. І це ще не найгірший випадок в плані там фахових. Можуть взагалі якогось тракториста буквально переставити. І людину, яка там от може бути стоматологом на пенсії і поставити керувати лікарнею соматичною. Ось. І це, значить, відбувається по всій країні зараз. А, у Вінниці зачиняється, я, мені провели екскурсію, я був в шоці. Це база цього, другий пологовий будинок в центрі міста на Коцюбинського стоїть. А, значить, все, його немає. Сказали, ен ес зе у не замовило там послуг, а міська рада сказала, що, значить, це збиткове підприємство, некомерційне комунальне підприємство, значить, воно знищується, і туди нібито реабілітаційний центр чи хоспіс якийсь, ну, все зрозуміло. Тобто пару кроків, і потім це буде знищено, і там якийсь торгівельний центр буде черговий. Це найкращий, я підкреслюю, в Вінниці пологовий будинок номер два, він вважався лідером і найкращим. Йому просто не пощастило, що він знаходиться в центрі міста. Залишають тільки на периферіях. І все. Тобто це повальні, значить, ці всі йдуть процеси. Ну і е, Марія Чапля. Ще один такий момент, щоб уже фіналізувати цей відеоблог. Якась тьотка, ну інакше не можу назвати, поїхала, я так розумію, в зв'язку з війною, виїхала в Британію і написала статтю, значить, в The Telegraph, що українська охорона здоров'я, медицина краще, ніж National Health Service британський, аналог нашої Національної служби здоров'я України. Е, похвалила нашу ен ес зе у і нашу, значить, систему. Міністерство охорони здоров'я в зв'язку з тим, що, значить, похвалили, бере цю статтю і цю Марію Чаплю і виставляє у себе на офіційній фейсбук-сторінці Міністерства охорони здоров'я, мовляв, от дивіться, як ми правильно йдемо. Тільки забулися вони, Ляшко, я ж кажу, він примітивний і тупий, він забувся, що ми брали курс на британську модель, ми копіюємо британську модель. І у них там зараз великі проблеми. І ми йдемо в тому самому напрямку, куди йдуть британці. Національна служба здоров'я України, терористична організація в нашому виконанні, повністю ліквідація всього, черги, листки очікування по чотири, по шість місяців, ніхто не може нікуди потрапити. В Британії, в нас уже в тому числі, у нас уже черги не просто до спеціалістів на другий, третій рівень, а вже до сімейного лікаря. Деякі по сім, по десять днів не можуть потрапити, не кажучи вже там, кому треба рецепти, оце всі, всі ці справи.
Для того, щоб війти в систему охорони здоров'я в Британії потрібно, ви вже не можете через сімейного лікаря зайти, а напряму їдете зразу в лікарню швидкої допомоги. Але і тут, і там уже проблеми, не вистачає лікарів, то ті, хто мають український паспорт, вони їдуть вже в Україну і тут лікуються. До тих пір, поки ще Ляшки не довели із Радуцькими, не довели ситуацію так, як в Британії. Тобто я підкреслюю цей момент. Настільки е, тупі люди у нас е, в системі при Зеленському, що Радуцький, що е, там Ляшко, що вони навіть не розуміють, що ми йдемо туди, де вже погано, але вони друкують у себе, значить, ці перепощують статті з The Telegraph і кажуть, що дивіться, а у нас, значить, краще, ніж у них. Бо розуміння того, що ми просто ще до того не дійшли, але скоро дійдемо, і в нас буде ще гірше. Тому що, значить, як пише Ковтонюк, в тридцять дев'ять разів у нас менше фінансування на одного пацієнту. Це теж до питання, за що ми воюємо, за що люди гинуть. І чи тут в який бік ви не візьмете, там, чи Ковтонюк колишній, чи там, які критикують Радуцького, Радуцький Ковтонюка. Щоб ви розуміли, це ж ворогуючі сторони. А, цей Супрунята, Ковтонюк, Лінчевський, так, і Радуцький – це ж вороги. Але всі вони роблять одне і те саме. Розвалюють систему охорони здоров'я, просто критикуючи один одного. Я так розумію, конкуруючи за місце, кому це там, значить, дістанеться, я не знаю, слава чи гроші, чи щось типу такого. Ну от, в принципі, така ситуація. Підвожу підсумки під ініціативою з електронними рецептами. Рано нам розслаблятися, нема ще що святкувати, тому що це симптом, це наслідок. Наслідок комерціалізації системи охорони здоров'я, повністю її руйнування. Гасло дуже просте: заплати або здохни. Більше там ніякого немає гасла. І вже всі підкреслюють оцей цинізм цих цифровиків соросят, які взагалі чітко розуміють, що сьогодні основними, ну, там, споживачами цих ліків, і електронних, і так далі, є пенсіонери. У них немає ні засобів зв'язку, вони не можуть ними користуватися, вони, їм треба буде ходити, це все і так далі. Ну, це просто їх ускладнить їм отримання медикаментів. Філософських питань я навіть не піднімаю. У нас, ну, священне право на самолікування. Це мова, це взагалі не йдеться про тезу людина має право робити своїм тілом, що захоче, там, чи ще щось. Треба розуміти, що людина, яка вдається до самолікування, вона також обирає життя. Ніхто не обирає смерть. Ніхто не, мова не про аборти якісь, не про ще щось і так далі. Ну і треба розуміти, ну, прості речі. У нас В зв'язку з тим, що країна була бідна, в зв'язку з тим, що державі було наплювати, це теж я в підсумки підвожу, у нас створилася за тридцять один рік своя культура лікування. Своя культура лікування. Так, це аптеки, консультація у провізорів там, чи у фармацевтів. Це інтернет, і знайомі, і самолікування. А, те саме епопея була з цими антибіотиками. Це не має ніякого відношення до антибіотикорезистентності. Немає ніякого відношення. Сьогодні антибіотики використовуються в, в, цей, в тваринництві. Сьогодні можна зварити бульйон з нашої ряби і не купувати, випити цей бульйон, і ви отримаєте достатню дозу антибіотиків. До резистентності обмеження людей до антибіотиків немає ніякого відношення. Це не вирішується, не вирішується питання рецептурного відпуску. Це треба розуміти. Бенефіціарами цього всього, безперечно, є передусім приватні клініки. Якщо розуміти оцю загальну картину, то все лягає і пазли всі сходяться. Ще раз підкреслюю, ідея з рецептами – це наслідок, наслідок розвалу системи і комерціалізації, наслідок того, що вторинний і третинний рівень, там, де найбільше йдуть витрати, там, де, в принципі, відбувається все лікування, вони комерціалізуються, і люди будуть змушені платити також не тільки за ліки, а в тому числі і за візити. І підкреслюю, не факт, що якщо ви будете прийдете до приватного лікаря, вам отак одразу дадуть рецепт тут же. Невідомо, скільки вам ще потрібно буде там обстежитись і, і напроситися. Ну, в принципі, це те, що я хотів сказати з приводу е, ідеї і ініціативи Віктора Ляшка. Ми повинні розуміти, що фактично це не повернення до патерналістичної моделі, а до комерційної моделі. Це важливо розуміти. На цьому дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.